На жаль, громада не повністю підготовлена до сприйняття нового. І сьогодні театр сприймається як золоті балкони і храм. Театр має рухатись, він має бути рухомим, і тому і тут дуже багато примочок таких вигадано. Там і бар буде пересувний, тут будуть продаватися квіти, якщо ви захочете акторам вручити після першої дії вирішити. Оце ліфт інвалідний для інвалідів з вулиці. Це адміністраторська така. Тут буде стаф, адміністратор, каса. Каса така, як сьогодні модно в кіно. Там ви можете вибрати місця, але основна ідея і ноу-хау цього фоє в тому, що в Києві всі фоє театрів працюють рівно 15 хвилин між першою і другою дією. Ми ж плануємо об 11 відкривати двері, можна буде тут зайти, тут буде крамничка з книгами, тут буде буфет такий дешевий там з кавою, буде стіл, який буде на початку піднятий, після першої дії опускатися, і там, можливо, буде розставлено вже все. Тут скрізь енерго такий дім, як розумний дім. От бачите, раз нема світла, є світло.
Скільки поверхів?
Взагалі офіційно 7, але є ще 2 поверхи внизу. І от інваліди можуть піднятися.
Поверх мінус перший.
А тому що в театрі вважається нульовий поверх, це там, де сцена. Це от буфет такий невеличкий зовсім. І відкритий майданчик, який буде. А оце наша оглядна зала. Оце, власне, наша гордість, це наш основний станок. Ноу-хау – це скрізь в театрах тканина висить чорна. Це жорсткі куліси. І на них натягнута спеціальна тканина, це екрани проекційні. Вони приймають проекцію. Отам всередині отам знаходиться ванна, а на горі знаходиться дощова установка, яка можна буде лити дощ на сцену. Тут 203 місця внизу і 50 на горі. І є, ми знайшли такі, так називаються, страфонтени, для того, щоб не ставити стільці. Це такі відкидні стільці, як у поїзді. Це мої власні розробки. Це я сам вигадав ці гримувальні стільці.
Тут зроблено стільки люменів, скільки на сцені реально, для того, щоб грим, який накладають, потім мав такий же вигляд. Тут був Андрій Жолдак, тут був Костя Райкін, тут був Олексій Горбунов, тут був Хостікоєв Бенюк, Наташа Сумська. Жолдак сказали, що в Германії такого театру <laughs> нема. І те саме сказав Автанділ про Грузію, що в Грузії у нас такого театру. Хоча він теж зараз будує театр. Я хочу, щоб тут ставили кращі режисери, там Одинокий, Богомазов, Стас Жирков. У мене були перемовини з Андрієм Жолдаком, щоб він тут щось поставив. Той же Влад Троїцький, щоб щось поставив. Ми хочемо щодо технологій, ми от уже зараз це будемо через кілька днів проводити, запрошувати освітлювачів, технарів, які мають познайомитись з технологіями, які можна, не надто дорогі, але сучасні, які можна потім, тому що про багато технологій вони просто не мають уявлення, вони не знають, що це є. Початок сезону у вересні.
Мы сегодня готовы принять любой европейский театр, но я не имею в виду Ла Скала. С их технологиями они будут удовлетворены, потому что мы их и будем принимать, наверное. Здание, которое строилось на протяжении 30 лет, к сожалению. И вот сегодня, значит, существуют некоторые силы, которые препятствуют, опять-таки, вводу объекта в эксплуатацию, казалось бы. Я думаю, что со временем, когда пройдет время, то, наверное, одной из достопримечательностей данного узвиза, Андреевского узвиза, да, будет вот это здание. Оно завершено в эпоху войны у нас. У нас же в стране война. И вот немножко, если так взять философию архитектуры и сооружения, которые построены, это как раз вот именно металл, железо и так далее.